Доброго дня, вельми шановне панство, пані та панове. Наступна тема запропонована вами в телеграм-каналі. І це стосується про партнерство. Буду використовувати колесо року, колоду. Колода має назву. І тема пов'язана з відповідальністю. Чи візьме відповідальність за відносини нова ваша людина? І сигніфікація цього розкладу буде, хто зараз, тобто хто зараз саме стоїть перед вибором, це про вас, і не може довіритись, так би мовити, новому партнеру. Тобто не знає людина, довірятися чи не довірятися. Це буде ваша сигніфікація. І так, а потім подивимося саме питання. Хто, щоб ви впізнали себе, хто ви? Зіронька, дуже гарна жінка, чоловік, дуже гарна особистість, така цікава особистість. Дивіться, тут і жінка, і чоловік якраз проходить у нас. Дивіться, тут дуже яскрава людина. Людина красива, людина мрійлива, людина, яка може звертатися до вищих сил, до космосу, до неба, тобто людина, яка має надію, людина, яка бачить потенціал, людина, яка вірить в цей новий шанс, людина взагалі позитивна. І, до речі, дуже красива і людина, яка може бути і медійна. У вашому просторі або є жінка дуже така цікава, або є чоловік, який може бути навіть іноземцем, тому що королі жезлів, вони ще можуть нам давати такий натяк, що це людина, яка не з вашого регіону. Це як точечна інформація, це не для всіх. Дивіться, ви самодостатня людина, ви дієте не з позиції прошу, ви позиції таку, знаєте, ви обираєте, ви придивляєтеся, ви багато відчуваєте внутрішньо по жриці.
Навіть ті речі, які не очевидні. Тобто у вас є внутрішні сумніви, і ви намагаєтеся розібратися, намагаєтеся знайти інформацію, яку ви зараз, можливо, і зараз будете знати. Тому що жриця – це інтуїтивна людина, жриця – це ще і звернення до інтуїтивної людини. Жриця – це таємниці, які приховані, але вони приховані від зовнішніх людей і обставин. Але ви можете це відчувати і знати, або ви навіть можете навчатися і щось збирати інформацію саме для себе. Людина, яка активна. До речі, король жезлів тут може вийти як і ваш партнер. Якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то це ви, як виходите тут королем жезлів. Це про харизматичність, це яскравість, ініціативність, але з сильним его. Не забувайте, що королі жезлів, вони взагалі, і у мене тут на дні колоді я бачу король кубків. Тобто у людини є почуття, але почуття є внутрішньо, вони не показані. Людина, до речі, полюбляє себе. Людина любить контролювати, людина любить погляди на себе. Тобто це історія не про залежність, а саме про усвідомлений вибір. І довіритись чи ні, обирати, напевно, вам. Але ми зараз розглядаємо і можу припустити, що зараз людина знаходиться в двох енергіях, таких яскравих, це і емоції присутні, і присутня дія, харизма. Людина, до речі, може вести за собою і дуже приваблює і притягує. Якщо ви зрозуміли, що це ваша історія, про вашу історію, вистрибують карти, туз кубків перевернулася, тобто це про історію кохання, це є почуття, тут прям вони, можливо, і справді почалася нова історія, тому що тузи – це теж про початок. І так, чи готовий цей партнер, саме якого ви загадали, до відповідальності? Фортуна, п'ятірка пентаклів, сімірка жезлів, правосуддя. Готовність, знаєте як? Готовність є, але частково. У людини, до речі, дуже багато блоків. Людина може і по цій карті насправді захворіти, але це ще про блоки, Це про бажання, щоб мене пожаліли, це про бажання, можливо, теплоти, яке не вистачає. Це от нестача тепла, нестача тактильності, можливо, це по цій карті ще у людини як зима, знаєте, багато думок у людини і дуже багато накручувань. Людина готова частково, а він чи вона, знаєте, в яких? В межах, де не потрібно втрачати, і в межах, де на людину не будуть тиснути. Це не про повну відмову, але і не безумовна зрілість. Тут є такий натяк, що людина, по-перше, вона змінлива, у неї може змінюватись настрій, вона може бути то далека, то близька, то холодно, то тепло. Тут може багато залежати від обставин. Людина от в такому, знаєте, людина боїться втратити, людина боїться нестачі ресурсу. Це внутрішні такі хвилювання, вона може постійно десь стояти на своєму і захищати свої кордони. От в такому сенсі. Готова людина діяти чесно, до речі, по правосуддю, і навіть якщо така у вас є можливість, то тут може бути навіть пропонування. Знаєте, більше іде мені що? Не пропонування, можливо, людина про це думає, або ви, якщо будете говорити про оформлення відносин, то людина може впадати в такі, знаєте, ну, для неї це таке питання, знаєте, коли хочеться сховатися, от чогось мені таке йде. Тобто він це розглядає, чи вона, але це не от прям, ну, ми дивимось в такому контексті, тому... А який рівень? Давайте так ще я додам питання, а який рівень відповідальності ця людина готова взяти на себе? Ну, двійка кубків. Дивиться сонечко, але подивіться на це сонечко на дні колоді.
Знаєте, які? Ну, по-перше, рівність. Готова людина бути в парі. Але відповідальність тут більше через призму своїх інтересів і самореалізації. От я вам так поясню. Я беру відповідальність, якщо мені буде в цьому добре. Я хочу бути відданим, значущим або значуща, так, у цих стосунках, але от з точки зору того, щоб мене не забували, мене, так би мовити, фокус тут дуже такий великий на себе, на свою роль, на своє бачення, розумієте? Так людина готова по тузу пентаклів до конкретного старту, бути з вами, вкладатися, до речі, будувати фундамент, міцний фундамент. Ну, такі